Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в другому розділі написано: «Як дні ж свята скінчились були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того». Якось один хлопчик років 6 зайшов до старовинної традиційної церкви, наповненої канделябрами із запаленими свічками. З наївності хлопець вирішив, що це був день народження Ісуса, і почав гасити свічки, співаючи «З днем народження». Його побачив священник, який того ж дня прийшов до батьків дитини, щоби пояснити, що необхідно ставитися з належною повагою до Бога і до всього, що з ним пов'язано. Він заявив матері хлопця: «Мені потрібно поговорити з вашим сином». Мати піднялася у кімнату до сина і звеліла йому вийти до священника. Священник уважно подивився в очі малюка і запитав його, де знаходиться Бог. Перелякана дитина мовчала, витріщивши широко відкриті очі і важко дихаючи. Священик знову запитав його, де знаходиться Бог. Малюк не знав, що робити. Його руки та ноги тремтіли, але він мовчав. Священик запитав утретє: «Я не граюся з тобою, де знаходиться Бог?» Тоді хлопчик блискавично злетів по сходах до матері і, захекавшись, звернувся до неї. «Будь ласка, мамо, допоможи мені. Вони загубили Бога і думають, що це я його заховав». Ви загубили Бога? Не поспішайте з відповіддю. Адже, як говорить вірш з Євангелія від Луки, навіть батьки Ісуса колись загубили Його. Це трапилося під час їхньої подорожі додому з Єрусалиму. Ісуса не було з ними, вони просто загубили Його. Вийшло так, що Він загубився серед багатьох подій і ритуалів. Вони були так зайняті святами, зборами, поверненням додому і іншими подібними речами, що забули про Ісуса. Ми також підпадаємо під небезпеку загубити Ісуса.
Це не означає, що ми перестаємо Його любити або вірити в Нього. Ні, просто ми заповнюємо своє життя фізичними справами настільки, що в нас не лишається часу подумати про Нього. Часто наші справи можуть бути хорошими, але це не виправдання, щоби забувати Ісуса. Він хоче бути невід'ємною частиною наших думок, хоче спонукувати нас до участі у творчому житті. Він хоче бути скеровуючою силою наших думок і сенсом нашого існування. На щастя, батьки згадали, що загубили Ісуса, і повернулися на Його пошуки. Як прекрасно, що ми завжди можемо шукати Його, що Він там із простягнутими обіймами готовий прийняти нас. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо в Тебе прощення за те, що дуже часто губимо Тебе. Благослови нас на сьогоднішній день і допоможи, Господи, не втратити Тебе із поля нашого зору. Благослови наших глядачів і будь з ними завжди у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус хоче бути невід'ємною частиною нашого життя. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте за номерами телефонів, які бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!